Вітаю! Отже, сьогодні у нас на огляді чергове спортивне обладнання. І сьогодні це гриф. Гантельний гриф Neosport. Ми подивимося на його характеристики, що він собою являє, чи варто його купувати, чи не варто. Таким ось чином. Ну, давайте для початку зробимо заміри, тобто довжину, діаметр. Це гриф на бліни тридцять міліметрів. Тобто є грифи, де товщина двадцять п'ять міліметрів, тут тридцять. І бліни, млинці точніше, теж треба тридцятиміліметрові. Ну, давайте штангенциркулем поміряємо. Скільки точно складає товщина. Так, дивимося, двадцять дев'ять сорок три. Так, з іншого боку двадцять дев'ять і три. Тобто це цілком нормальна, цілком нормальний показник, щоб цей гриф легко увійшов в отвір тридцять міліметрів. Тобто по цьому показнику все в нормі. Так, штангенциркуль, до речі, досить точний і якісний. Можливо, зніму на його окремий огляд. Так, тепер давайте поміряємо його довжину за допомогою рулетки. Довжина, як видно, складає сорок п'ять з половиною, що відповідає специфікації та описі на сайті. Купував я його на розетці і прикріплю в описі під відео посилання. Так, окремо поміряємо довжину підпосадкового місця на млинці. Воно становить приблизно шістнадцять з половиною сантиметрів. З цього боку. Так, також шістнадцять з половиною приблизно. Тобто гриф симетричний. Товщина, довжина ручки хвату становить тринадцять сантиметрів. Так, під мою руку він стає чудово, гарно. В принципі, ширше не потрібно, вужче також. Ширина моєї ладоні, я давайте тоді заодно теж покажу, ось становить приблизно ось так от. вісім з половиною дев'ять.
Зазначу також, що гриф не є суцільно металевим, як може здатися на перший погляд. Ось тут ми бачимо на торцях певні заглушки, і всередині він пустотілий. Отже, що я хочу зробити? Я хочу дістати ці заглушки і поміряти товщину, товщину металу. Так, за допомогою викрутки я це зроблю. Так, отже, я дістав цю пробку. Е, треба було докласти певного зусилля, щоб її дістати. Хоча насправді це залежить від е, конкретного екземпляра, бо був у мене подібний гриф, де ця пробка майже не трималася. Ось, але тут конкретно в цьому грифі було важко її дістати. Ось, отак він виглядає всередині. Тобто він пустотілий. Так. І зараз ми поміряємо його товщину. Ну, товщина буде чисто приблизна, тому що він має таку хвилясту форму, тобто там різьба. І насчет... Це ж не плоска поверхня, тому подивимося приблизно. Так. два і чотири. Так, давайте з іншого боку подивимось. три. Так, зараз спробую знайти таку місце, де б... Ось тут, мабуть, рівномірно шар. Десь два, ну, в общем, має виходить два з половиною. Якщо повністю профіля з хвилями, то виходить два і сім. Багато чи це мало, я не знаю. В принципі, він виглядає досить надійним і не прям таки тонюсеньким. Так, стосовно гайок на цей гриф, вони в комплекті йдуть такі пластмасові. Добре чи це погано? Тут палка у двох кінцях, тому що, ну, це удешевляє виробництво, тобто сам гриф дешевший, ніж за аналогічними металевими гайками. Але, звісно, менша надійність. Тобто ці гайки можуть тріскатися, ламатися, особливо якщо необережно поводитися з гантеллю, якщо її кидати на підлогу, то, звичайно, пластмаса не така міцна, як метал. Ще одне питання, одне питання стосовно гайок і їх роботи на грифі, це те, як легко вони накручуються на сам гриф. Давайте подивимося, наскільки вони накручуються легко чи туго. Так. З цього боку іде як по маслу. Так, а з цього боку З цього боку от трішки закусує, але не сильно. В принципі, в принципі, теж нормально. І зараз я візьму ще один такий гриф і на ньому теж спробую накрутити гайку, яка йде в комплекті. Так. Це вже інший гриф. Так, тут як по маслу. То від цього залежить зручність насправді. Якщо гайка закручується туго, то вам буде кожен раз ліньки збирати, розбирати гантель. Чим легше гайка закручується, тим, на мій погляд, краще. Вона, звісно, не повинна хлюпати і люфтити, але повинна і закручуватися без зусилля. Так, тут, в принципі, теж без проблем. Спочатку, коли я тільки цей гриф купив, вона трішки закусувала, чи в цьому, чи в тому, що перед цим я показував грифі. Але зараз воно розробилося і майже не відчувається ніяких ускладнень. І давайте вже заодно спробуємо накрутити на гриф ось таку металеву гайку. Це не від цього грифа, це від штанги, яку я купував окремо іншого його виробника. Давайте подивимося, яким чином вона накрутиться чи не накрутиться. Вона теж під гриф тридцять міліметрів. Так, без проблем. Тобто, якщо вас смущають пластикові гайки, ви можете окремо купити, вони є у продажі різних виробників, металеву гайку і спокійно її користуватися. Вона значно надійніша, значно важча. Ось накручується легко. Плюс конкретно ця гайка має резинове ущільнення, щоб гайка не проверталася разом з блинами, разом з млинцями і не відкручувалася. Бо насправді в грифах на гантелях і гайках є така проблема, що гайки часто відкручуються. І цьому треба буде приділяти особливу увагу. Можливо, я зніму окреме відео про те, яким чином з цим треба боротися. Тому що ці пластмасові гайки, вони, на жаль, теж відкручуються. Їх треба постійно слідкувати, щоб вони не відкрутилися і млинці не впали вам на ногу або на підлогу. Тобто треба постійно під, підтягувати гайки і слідкувати за цим уважно, щоб не ударити ні себе, не травмувати ні себе, ні своїх близьких. Ось таким ось чином. Так, а далі ми зважимо гриф на вагах. Отже, вмикаємо ваги on-off і подивимося. Так, кладемо. Тільки він може, звичайно, скочуватися з вагів. Постараємося притримати трішки. Так. триста двадцять, приблизно триста, о, вибачте, не триста, приблизно шістсот двадцять чотири двадцять три грама. Давайте зважимо за одної гайки. Так, гайка важить двадцять грамів, одна двадцять два, інша теж гайки однакового, однакової ваги. І давайте для прикладу зважимо металеву гайку. Скільки ж вона важить? Ось ця, бачите, важить аж в десять разів більше, двісті п'ятдесят грамів. Так, і давайте для чистоти експерименту зважимо і другий гриф. Так, кладемо його. Так, що ж ти скочуєшся, негіднику? Так. Давайте гайку покладу, потім вирахуємо двадцять грамів. Так, ну от приблизно так, мінус двадцять грамів. шістсот сорок, шістсот тридцять грамів. От я тільки трішки підтримую його, щоб він не скочувався. От. шістсот тридцять грамів. Справедливості раді скажу, що на, е, е, в описі на сайті вказано, що вага становить кілограм. Ну, це, звісно, як ми бачимо, не відповідає, на жаль, дійсності. Вага чуть більше шістсот сорок грамів. Тобто округлювати, в принципі, можна не до кілограма, а до п'ятисот грамів, до півкіло, коли враховувати гриф у навантаженні. Так, і ще давайте проведемо такий цікавий досвід, дослід. Спробуємо надіти цей гриф на різні млинці, які призначені саме для цього грифу. От, візьмемо на гриф. Перший млинець того ж самого виробника, що і гриф. ер ен, о, вибачаюсь, не ер ен, Неоспорт. Так. Входить і виходить. В принципі, нормально. Тобто і не люфтить, і легко проходить. Тобто з іншого кінця те саме. Тобто рідний гриф в рідний млинець влазить з непоганим результатом. Тобто підходить. Млинець Неоспорт під гриф Неоспорт підходить. Далі візьмемо млинець іншого виробника, який представлений в Україні на ринку. Це ер ен Sport. І подивимося, що тут. Так, ось це млинець ер ен Sport, як написано на пластику. Подивимося. Так.
Сюди вже пролазить трішки з натягом. Вже трішки важкувато, але в принципі проходить. В принципі проходить. Проходить, ну, не буде люфтити. В принципі, ну, мені більше сподобалося, як воно в рідний гриф заходить. Але сюди теж пролазить. Тобто, хоча й трішки туговато. Можливо, з часом воно розробиться. Так, і давайте інший кінець. Так. От інший кінець легше зайшов, але все ж таки в рідний млинець гриф заходить, на мій погляд, краще. Бо чим менше зусилля ви будете витрачати на зборку і розборку гантелей, тим, відповідно, більше у вас сил, енергії залишиться на тренування, де і потрібно приділяти чому найбільшу увагу, найбільшу енергію туди приділяти, а не збирати, розбирати, щоб це забирало у нас багато енергії і сил. Так, і ще є один виробник, це Newt Rock. Подивимося. Без проблем. Навіть, можливо, трішки вільновато. Ну, нормально, я вважаю. Так. Іншим кінцем. Так. Тобто, підсумовуючи, можу сказати, що гриф Neosport підходить під більшість млинців на тридцять міліметрів, які призначені для цього грифа, і на нього сідають. Тобто його можна використовувати, в принципі, з усіма млинцями, які призначені для посадкового діаметру тридцять міліметрів, три сантиметри. Ось таким ось чином. Так, і ще забули один показник зняти. Це товщина ручки. Давайте її знімемо, цей показник. От посередині вона трішки товща, ніж по краям. Посередині тридцять чотири і чотири, ну майже тридцять п'ять міліметрів. А ближче до краю вона трішки зуджується. І тридцять, ну не сильно насправді зужується, можливо, це такі у, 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 оманливе відчуття. Так, тут тридцять три. Тобто тридцять три, тридцять, тридцять три, тридцять чотири з половиною. Ось така товщина е, ручки хвату. Е, невеличкий недолік цих грифів, це навіть недоліком не можна назвати, але все-таки скажу. Оці напливи, дефекти лиття, вони трішки колються, їх треба, можливо, зачистити. Ось. Або ножиком трішки підрізати, або наждачним папером. Але це дрібниці, в принципі, мені воно не заважає, я навіть не став цим заморачуватися, але, в принципі, якщо комусь буде заважати, я думаю, це легко можна уладнати за допомогою ножа або наждачного паперу. Скільки ж саме, в яку саме вагу можна привісити на ці грифи?
По своєму досвіду, по своєму спортивному досвіду скажу, що сюди стають дві по п'ять і одна два з половиною. Тобто це приблизно двадцять п'ять кілограмів стане на цей гриф. Тобто тут е, десять з половиною і тут десять, тобто дванадцять з половиною, і з іншого боку дванадцять з половиною, разом буде двадцять п'ять, якщо порахував я вірно. <laughs> Сподіваюся, що так. Ось. Ну і плюс вага самого грифу шістсот грамів, як ми з'ясували. Тобто максимальна вага, яку сюди можна поставити, становить двадцять п'ять кілограмів шістсот грамів. І для мене, наприклад, це на даному етапі нормальна вага, тому що з більш важкими гантелями займатися некомфортно, їх важко на себе брати, їх важко піднімати, це треба з асистентом займатися з більш важкими гантелями. А в домашніх умовах це не так просто організувати. Отже, таким ось чином. Да, я ще скажу, що я питав у представника компанії, і представник компанії мені сказав, що допустима вага на ці грифи становить тридцять кілограмів. Тобто, як ми бачимо, це з запасом. Тому що більше двадцяти п'яти ви просто не нацеп, ну, не, не, не начіпите. Ну, звичайно, можна чисто теоретично сюди начепити десятку і ще до десятку. І тоді у вас буде сорок. Але я б не радив би вам цього робити. Отже, тому скажу так, що максимальна вага двадцять п'ять з половиною кілограмів на цей гриф. Отже, це був огляд грифу для гантелей під посадковий діаметр тридцять міліметрів від виробника, який представлений на українському ринку, Neosport. Від себе скажу, що ці грифи мене цілком влаштовують. Я ними займаюся і, в принципі, рекомендую для тих, хто хоче собі додому збірні гантелі. Це непоганий варіант із недорогих, тому що якщо ви будете купувати цільнометалевий гриф, він буде в декілька разів дорожчий. І не факт, що ви цю перевагу використаєте, тому що все одно на гриф вдома ви не начіпляєте сто кілограмів. Це буде все одно там вага не надто велика. Ось таким ось чином. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.